Всім привіт! Сьогодні розбираємо з вами приклад з програми Foundation Нідерланди. Це приклад на Summation Notation. Ось цей значок сигма означає суму, що нам треба зробити суму от таких виразів 5k плюс 3, куди замість k підряд ми маємо підставити числа від 1 до 100. Тобто зробити це як 5 на 1 плюс 3 плюс, бо у вас сума 5 на 2 плюс 3, плюс 5 на 3 плюс 3 і так далі. А у нас питання, як це зробити швидко. Для цього ми з вами використаємо властивості Summation Notation. По-перше, якщо у вас всередині є сума, ми завжди можемо розписати її як дві окремих суми, тобто зробити як суму 5k плюс сума таких же елементів від 3. Далі, якщо у нас всередині є коефіцієнт, да, ось щось множиться, його можна виносити за значок суми. Тобто я можу ось тут винести п'ятірочку, і у мене залишиться тільки сума k. А ось тут я можу якби винести трієчку, і у мене залишиться сума одиничок. А тепер дивіться, як це у нас спрощується. Давайте іншим кольором. Якщо у вас ось така сума, де у вас є k або x, і далі ви підставляєте цифри підряд, така сума робиться за ось такою формулою. N помножити на n плюс 1 поділити на 2, де ваше n – це ось кінцеве число, але увага, якщо ви починаєте з одного. Тобто я можу розписати цю суму таким чином. П'ятірка залишається, n у мене 100, помножити на 100 плюс 1 – це 101 і поділене на 2. Далі, наступна сума, трієчка залишається. Якщо у нас з вами є ось така сума, де всередині немає якби змінної, а просто число 1, то така сума просто дорівнює n, тобто в нашому випадку вона дорівнює 100. Спрощуємо, 2 і 100 можна скоротити. Якщо ми перемножимо, у нас з вами вийде тут 25 250 плюс 3 на 100 – 300, тобто фінальна сума 25 550.